У Кремлі заявляють, що тиск США на Росію приречений на провал, а сторони повинні продовжити конструктивний діалог. Про це заявив спецпредставник президента Росії Кирило Дмитрієв на тлі очікувань заяви Трампа з приводу війни в Україні. Конструктивний діалог між Росією і Сполученими Штатами ефективніше свідомо приречених на провал спроб тиску. Цей діалог буде продовжений, незважаючи на титанічні зусилля зірвати його всіма можливими засобами. Помилкові підходи Байдена продемонстрували свою неспроможність. Його брехня не вічна, вона повинна і буде виправлена. Це процес, в якому американська сторона намагається зрозуміти законні інтереси Росії. Рівноправний діалог, взаємна повага, реалізм та економічне співробітництво — основи глобальної безпеки та сталого миру, написав Дмитрієв. Раніше ЗМІ писали, що Трамп може сьогодні оголосити про новий пакет озброєнь для Києва, який включатиме ракети великої дальності.